десятого грудня у світі відзначають День прав людини. Відповідна ініціатива була висунута Генеральною асамблеєю ООН десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого році, оскільки була е, підписана загальна декларація прав людини. Найближчі двадцять хвилин в нашій студії Вікторія Гайворонська, директор Харківського обласного центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Дякуємо, що знайшли час і можливість прийти до нашої студії, оскільки я знаю, що ви нещодавно повернулися з відрядження у Канаді, де ви вивчали систему надання безоплатної вторинної правової допомоги. І перш ніж ми перейдемо саме до цієї теми, і ми спробуємо дізнатися, власне, наскільки досвід, наскільки система побудована інакше, ніж в нашій країні, наприклад, а можливо щось є схоже. Спершу давайте визначимось термінологічно, кому надається сьогодні безкоштовна вторинна правова допомога для тих, можливо, хто ще ну, не, не володіє такою інформацією.
По-перше, хочу зазначити, що в дві тисячі дванадцятому році було прийнято закон України про правову допомогу, який передбачає надання безоплатної для населення вторинної правової допомоги. Тобто це правова допомога по кримінальним справам. І відповідно до вимог цього закону з першого січня дві тисячі тринадцятого року у кожному регіоні України і в Харківській області так само працюють центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Кожна особа, яка є затриманою, про її затримання повинні доповідати центру негайно, так записано в законі. І якщо ми проаналізуємо Європейську конвенцію та певні рішення Європейського суду, то негайно значить саме те, тоді, коли особі сказали «доброго дня, слідкуйте за мною». То саме з цієї миті, коли особа вимушена, так, так, коли обмежують будь-які дії, то це і є сам момент затримання.
Угу. Тобто обмежили рух людини, взяли за руку. Угу.
І саме з цього моменту орган, який уповноважений на затримання особи, повинен повідомити центр. Але не пізніше однієї години.
Угу.
З того моменту, як повідомляються наші центри, негайно ми знаходимо адвоката, який саме чергує в цьому районі, і адвокат не більше ніж в одну годину терміном повинен з'явитися до особи і надати їй повний обсяг правової допомоги, такої, яка особа потребує. Саме що робить адвокат, коли приїжджає? Він говорить особі про її права, він говорить особі про її обов'язки. Під час спілкування адвокат з'ясовує, чи відбувались порушення під час затримання. І якщо такі порушення відбувались, то адвокат оскаржує дії осіб, які порушили право особи. Скоріш всього, відбуваються оскарження саме до суду, до слідчого судді.
Угу.
Ви сказали негайно, наскільки е, органи, які мають вас повідомляти, дотримуються цього правила і повідомляють вас вчасно про затримання особи?
Мені дуже приємно говорити про те, що на сьогоднішній день, спочатку це перший квартал тринадцятого року, були, було всяк, всяке таке різні були випадки.
Угу.
Uh-huh. Але на сьогоднішній день ми вже можемо з впевненістю сказати, що і органи, які уповноважені на затримання особи, розуміють вимоги закону, і адвокати розуміють, що в випадках робити, коли, не дай Боже, особа, яка затримала, не повела, не доповіла центру.
Угу.
І, на мій погляд, на сьогодні вже кожен слідчий розуміє, що якщо в його провадження справа і в справі е, порушено процедуру затримання, то це прав, справа не є перспективною для суду.
Угу.
То усі докази, які буде, буде потім збирати слідчий, вони будуть визнані такими, що не відповідають чинному закону. І особа буде виправдана. То на сьогоднішній день я з впевненістю можу сказати, що закон працює.
Угу. Угу.
Кожен затриманий в Харківській області має право на правову допомогу і отримує її своєчасно.
Е, наскільки я знаю, нещодавно були запроваджені зміни до закону про прокуратуру, наскільки я пам'ятаю, що означає, що е, і особа, яку затримали, і родичі особи або знайомі, яку затримали, також можуть звернутися до центру і повідомити про затримання, якщо вони, звісно, володіють інформацією, в якому відділку, наприклад, людина знаходиться.
Угу.
Чи е, є у вас вже, чи скористалися саме такою можливістю громадяни, які зверталися саме до вашого центру? Як би ви оцінили цей інструмент?
Користуються, але, на жаль, іноді телефонують громадяни, які не мають е, самі основні моменти, які треба повідомити центру.
Угу.
Центру потрібно повідомити саме прізвище, ім'я по батькові особи. Е, потрібно сказати дату, місяць, рік народження.
Угу.
Е, потрібно сказати, де саме затримано особу. Бажано сказати, яким співрозділом, співрозділом правоохоронного органу було затримано особу, для того, щоб ми скоріше з'ясували.
Угу.
Іноді дзвонять люди в такому в состоянні кіпіша, як <laughs> говорять, і кажуть, мого сина затримали.
Угу. Угу.
Ми кажемо прізвище, вони кажуть, мого сина.
Угу.
Ну, ми не можемо обробляти документацію, якщо вона не відповідає певним критеріям.
Зрозуміло. Угу.
То бажано, щоб особа, яка в такій стресовій ситуації, якщо затримали його близького родича, щоб вона сконтрацювалася і змогла нам дати певні оці відомості, щоб ми могли розпочати пошук, де саме затримано особу.
Угу. Угу.
Тому що якщо ми не знаємо рік народження, то вже ускладнюється ця ситуація.
Угу.
Якщо ми розуміємо, яким з підрозділом було затримано, то ми телефонуємо безпосередньо туди, посилаємо відповідні запроси, і тоді адвокат як можна швидше з'явиться саме у затриманої особи.
Угу.
Тобто для того, щоб нам скоротити оцю частину пошуку, треба конкретно сказати прізвище, ім'я по батькові, рік народження, де саме, і як саме затримано було особу, і ким.
Угу. Ну, а це необхідно, щоб як максимально швидше можна було надати допомогу і прослідкувати, наскільки процедурні всі ці моменти, про які ви говорили, дотримуються, власне.
Щоб скоріше надати правову допомогу.
Наскільки Харківська область забезпечена саме адвокатами, які надають таку допомогу, оскільки ви сказали, що в, в, як тільки отримане таке повідомлення, адвокат, який чергує або знаходиться у цьому місці.
Мгм.
Якщо ми говоримо про віддалені райони Харківської області, власне, як ви, ну, власне, у вас же ви відслідковуєте мережу, наскільки вона охоплює всю територію?
Дійсно, ви знаєте нашу проблему, що спочатку, коли пройшов перший, другий конкурс, у нас не були всі райони охоплені, але на сьогоднішній день Міністерством юстиції було організовано шість конкурсів. Безпосередньо наше Харківське головне управління юстиції провело всі шість конкурсів, які були озвучені Міністерством юстиції призначені.
Угу.
І на сьогоднішній день в нас повністю вже покриті всі райони.
Угу.
У всіх районах безпосередньо чергують адвокати і ночі, і в святкові дні, і в вихідні. В повному об'ємі ми вже можемо надавати правову допомогу без затримання, зволікань.
Угу. Ну, власне, тоді до теми, яка нас сьогодні зацікавила. Ви щойно повернулись з Канади, де вивчали досвід надання правової допомоги Британській Колумбії. Колумбії. Ви були у складі команди безоплатної первинної, вторинної правової допомоги.
Угу.
Так розумію, що це були також директора обласних центрів просто інших регіонів, так? Як довго тривала ця поїздка і як взагалі організована система надання правової, безоплатної правової допомоги у Канаді, що би ви для себе відзначили з того, що, можливо, для нас можна було би перейняти?
Ну, по-перше, хочу зазначити, що адвокат – це така професія, коли постійно ти чомусь навчаєшся. Тому навчатись чомусь, у когось приймати е, позитивний досвід – це дуже завжди приємно. Це є основною задачею кожного адвоката. І мені було дуже приємно, що саме мене запросили вивчати досвід, провести аналіз надання безоплатної правової допомоги в Канаді.
Угу.
Ми були направлені у відрядження, було два директори центру, були працівники, які працюють безпосередньо в координаційному центрі, були бухгалтери і були айтішники, ті, хто займається саме комп'ютерним забезпеченням, тому що дійсно для саме айтішників там було чому повчитись.
Угу. Угу.
Там достатньо такі гарні бази, які комп'ютерні, і там дійсно було, було чому повчитися в цьому напрямку.
Угу.
Що стосується надання безоплатної правової допомоги, то по кримінальним справам, на мій погляд, в нас не худше це точно, а на мій погляд, навіть даже краще.
Угу. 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 Чим ви це пояснюєте?
Чому? Тому що в Канаді, коли особу затримано, вона має право на телефонну бесіду з адвокатом.
Угу.
Я маю пес- певний досвід адвокатської діяльності, і жодного разу я не надавала під час затримання особі в телефонній розмові будь-якої правової допомоги.
Угу.
Завжди, коли звертаються такі особи, які є на абонентському обслуговуванні, навіть там, де я знаю певні його проблеми, е, його діяльності, ми розуміли, в зв'язку з чим в розшуку особа перебувала, е, чи то ми підприємство деякий час обслуговуємо, і ми розуміємо проблему, в зв'язку з чим особу затримано.
Угу. Угу. Угу.
А тоді, коли особу взагалі е, невідомо для мене затримано, то взагалі я не розумію, як можливо за оці кілька хвилин телефонної розмови з'ясувати е, все, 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 з'ясувати, чи були порушення, чи ні, тому що коли особа з тобою спілкується, рядом поряд з нею стоїть працівник міліції.
Угу. Угу.
І, на мій погляд, особа під час затримання, психологічна травма, і, ну, я дуже сумніваюся, що особа може вільно говорити в присутності працівника міліції, який контролює саме оцей телефонну розмову оцю.
Угу.
То, на мій погляд, саме з моменту затримання адвокат повинен з'являтися. І у нас наше чинне законодавство, воно вимовля-, е, е, безпосередньо вимагає зустріч в місці конфіденціальної зустрічі.
Угу.
Тобто адвокат не тільки вживу приїжджає, а ще й вони спілкуються окремо, один на один адвокат і е, особа, яку було затримано.
Конфіденційно. Угу.
Під час такої розмови можна з'ясувати, що відбулось, як відбулось, і е, доопрацювати потрібно ж лінію захисту. Я вважаю, що по телефону це взагалі неможливо зробити.
Угу.
Потім у нас на слідстві будь-яка слідча дія, вона відбувається за присутності адвоката. В Канаді, на жаль, адвокат, який надає безоплатну правову допомогу, з'являється лише в суді. Тобто під час досудового розслідування слідчий робить собі те, що він вважає потрібним робити, і приносить у цю всю справу прокурор до суду.
Угу.
І адвокат з'являється лише в суді. На мій погляд, це також не є для нас типовим, ми до цього не звикли. І я вважаю, що в нашій системі от трохи воно краще.
Угу.
Що стосується судового розгляду справи, то змагальність, на мій погляд, там є на належному рівні. Тому що у нас в Конституції, саме в українській, є і розділ судоустройства, і розділ про прокуратуру, і є певні статті, які говорять про те, що адвокатура у нас на стороні захисту. А в канадській конституції написано, що кожен має право на рівний справедливий суд.
І саме під час судового розгляду справи, то, на мій погляд, було чому повчитися. Було по чому повчитися. Саме мені дуже подобались альтернативні варіанти розгляду будь-якої справи. Що стосується цивільних, там взагалі дуже великі повноваження у адвокатів.
Угу.
Що стосується кримінальних, то достатньо невелика кількість справ доходить до того розгляду судового, до якого ми привикли.
Угу.
Тобто слідчий, прокурор і адвокат з'ясовують позицію. Якщо суперечок, що стосовно доказів, стосовно визнання вини немає, то суддя лише затверджує ото, про що вони домовилися.
Угу.
Тобто судове засідання вони приходять і говорять, ми домовились до отакого, ми домовились, що особа визнала свою провину, ми домовились, що ці докази, які були зібрані, вони дійсно відповідають чинному законодавству, і особа говорить про те, що вони дійсно гарно зібрані, не було жодного порушення, і ми вважаємо, що ми хочемо отримати ось таку міру покарання.
Угу. Угу. Угу.
І якщо у суді не виникає питань, то він просто підписує ту угоду про те, що вони домовилися. На мій погляд, це є достатньо позитивно.
Ну, принаймні, навантаження в такому випадку, правильно, і на, на той же суд просто буде зменшено.
Дуже зменшено. Це певна категорія справ, яка, ну, йде взагалі без участі судді.
Угу. Угу.
Суддя бачить тільки кінцеву умову, і якщо питань не виникає щодо кінцевої угоди, він її затверджує, і таким чином економиться дуже багато часу.
Угу. Угу.
Також мені було дуже приємно, тому що вже декілька років я займаюся медіацією.
Угу.
Ми проводили і тренінги для адвокатів щодо медіації. При Харківській обласній колегії адвокатів у нас утворено центр медіації, але, на жаль, в зв'язку з тим, що в нас немає закону України про медіацію, то ми, по суті, робимо медіацію, але ми в цивільних справах укладаємо мирову угоду, в кримінальних, поки не було уголов...
Ну, закон у нас поки що не прийнято, декілька у нас було законопроєктів, так, але вони... Угу. Угу. Угу.
кримінального процесуального кодексу, ми писали клопотання про визнання вини, і була стаття, яка давала можливість нам уйти, уйти від покарання.
Угу.
На сьогоднішній день новий кримінальний процесуальний говорить про визнання вини або про угоду про примирення.
Угу.
Тобто ми робимо медіацію, то, що кінцевий результат, воно не є медіальним результатом, але в рамках того діючого законодавства ми приходимо саме до того результату. І, на мій погляд, що достатньо було б позитивним на сьогодні в нашій державі саме прийняти закон України про медіацію, тому що Адвокати не тільки Харківщини, а взагалі по Україні ми їздили з такими тренінгами. І адвокати мають певний досвід. І ми на сьогодні готові вже до такої роботи. І завдяки медіації саме було б розгружено роботу суддів.
Угу.
І суддям було б краще. Тобто, якщо є вже особи в цивільній справі, те, що іноді і рік, і два, і три тягнеться в судових інстанціях, то воно б під час роботи медіаторів, воно б якось розгрузило судову систему.
Угу. Угу. Ну і сторони, принаймні, би прийшли того, до тієї ситуації, коли обидві сторони, ну, мінімально хоча б, але задоволені, а не так, коли буває це, коли одна сторона виграє, наприклад, правильно, судовий розгляд, а інша є програвшою, потім вона починає знову там апеляцію подавати або ще щось.
На мій погляд, у нас зосереджено взагалі вся судова система на дотриманні принципу процесу.
Угу. Угу.
Тобто ми слідкуємо, щоб процесуальні норми були всі дотримані, дотримані були матеріальні. В Канаді інший підхід. А в Канаді судова система, вона працює не для держави, не в рамках певного процесу, а вона працює саме до, для громадянина.
Угу. Угу.
Тобто в основу положено те, що кожна особа, чи то цивільна справа і спір виник між е, будь-ким, чи то кримінальна справа, якщо є потерпілий і якщо є обвинувачений, то в кутку цього угла стоїть особа.
Угу.
Тобто повинен бути задоволений і потерпілий, і той, хто звинувачується.
Угу. Угу.
І все те, що вони роблять, вони, як кажуть, не озабачуються процесом.
Угу.
У них во главі це те, що певні особи, будь-яка людина, яка прийшла до суду, то повинна бути задоволена.
Угу. Угу.
І вони роблять все для того, щоб в суспільстві панувала тиш спокій і щоб сторони, які прийшли до суду, були задоволені.
Угу. У нас залишається три хвилини. Якщо ми говоримо про е, співпрацю або побудову стосунків з Міністерством юстиції. От у нас, наприклад, як ми знаємо, Міністерство юстиції проводить конкурс. Воно напряму не впливає на роботу центрів надання безоплатної вторинної правової допомоги, але тим не менш проводить конкурс, тобто конкурс з відбіру адвокатів.
Угу.
А які стосунки саме Міністерства юстиції у Канаді і тих адвокатів, які надають безоплатну правову допомогу?
Там трошки інша концепція. Адвокат, який у нас хоче працювати на державу в рамках безплатної правової допомоги, він проходить конкурс і відбирають кращих від кращих.
Угу. Угу.
А в Канаді трохи по-іншому. В Канаді кожен адвокат подає, там, ну, спеціальна анкетка існує, подає таку письмову заяву, і цього вважається достатнім для того, щоб бути в системі безоплатної правової допомоги.
Угу.
Потім адвокатська спільнота, яка є членами будь-яких громадських організацій чи адвокатських організацій, подають пропозиції до Міністерства юстиції.
Угу.
І Міністерство юстиції укладає угоду Саме Міністерство юстиції і будь-яка адвокатська чи громадська організація, в склад якої входять адвокати, які бажають надавати безоплатну правову допомогу.
Угу.
Міністерство юстиції в рамках цієї угоди фінансує адвокатів. Адвокати виконують певні види робіт, звітують про ці види робіт і їм сплачують їх услуги.
Угу.
Тобто воно в рамках просто угоди.
Зрозуміло.
Адвокати бажають, міністерство платить, особи отримують таку правову допомогу.
У нас залишається одна хвилина. Наскільки взагалі в Канаді поширені те, що ми називаємо пробоно ініціативи, коли адвокати надають безкоштовні правові, ну, безкоштовну правову допомогу, ну, власне, на свій, на свій розсуд?
Е, я вважаю, що певний досвід, який напрацьований в Україні, він є достатньо позитивним і нам не треба було вчитись у канадських колег.
Угу.
Нам було дуже зручно обмінюватись досвідом.
Угу.
Що я для себе побачила? Що правову допомогу в Канаді надають не лише адвокати, а надають і працівники соціальних служб. По типу наших юридичних клінік є студенти, які також надають правову допомогу.
Тобто при вищих навчальних закладах саме студенти юридичного спрямування. Угу.
Ну, тут так само у нас юридичні клініки.
Угу.
І мені дуже ще сподобалося, в них є така пробація, вона так назвемо її. Особи, які вчинили нетяжкі злочини, вони мають право пройти неповнолітнім, пройти таку програму, яка говорить про те, що особа може виховатись не, взагалі не призначаючи їй покарання.
Угу.
Тобто ті, хто вчинили такі злочини і пишуть заяву про те, що вони погоджуються саме на таку пропозицію держави, вони працюють, ось ми були у кафе, де готують, саме працюють в кафе отакі підлітки, які бажають, скажімо так, свою вину іскупити саме по оцієї програмі, яка передбачена державою.
Угу.
Тобто вони погоджуються працювати в цьому кафе, готують, і це кафе практично живе п'ятдесят процентів за счет того, що вони продають їжу, і п'ятдесят процентів фінансується з держави. І тоді оці соціальні служби, які працюють з цими підлітками під час їх роботи, вони дають певний висновок, і суддя може звільнити оцю особу неповнолітню, яка вчинила нетяжкий злочин, саме завдяки тому, що вона пройшла оцю програму.
Угу. Угу. У нас просто час програми обмежений. Я хочу подякувати за те, що прийшли до нашої студії. Я думаю, що під час, власне, цієї поїздки є дуже багато моментів, про які можна говорити, і ми ще раз зустрінемо у цій студії. Я хочу нагадати, що гостем програми «Тема дня» сьогодні була Вікторія Гайворонська, директор Харківського обласного центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Ми дякуємо, що ви залишаєтесь на О Т Б. До зустрічі.
Дякую за увагу.